сімнадцять разів окупанти обстріляли минулої доби Сумщину, зафіксували шістдесят вибухів, повідомили у Сумській ОВА. Під вогнем були дев'ять громад, зокрема на Середино-Будську скинули дев'ять мін. Середина-Буда – місто на самому кордоні, яке обстрілюють постійно. Як живеться там далі?
Десь дуже поруч лягають снаряди.
Знімальна група біжить в укриття. Обстріл почався зненацька, ворог за два кілометри, тому сирени тут не встигають спрацювати.
Авіація використовують і літак один, два гелікоптера і один літак. І
Це десь було тут поруч, да? По звукам?
да, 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 да. І гради сьогодні вранці були гради, працювали гради по нашій території.
Середина-Буда – прикордонне містечко на Сумщині, постійно у зведеннях. За два роки війни тут ніби звикли до обстрілів, але до втрат, кажуть, звикнути неможливо.
Багато поранених, багато будинків, які е, під ноль е, вже знищені, згоріли. Люди приїжджають, дивляться.
Вирвами вкритий центр міста. Ось це територія місцевого парку. За час війни ворог пошкодив дев'ятсот будинків.
За что нас бьют? Незащитных стариков и старух. За что? Что мы им плохого сделали этим?
На вулицях дуже мало людей. Секретар міськради пояснює, насправді у громаді зараз близько двох тисяч мешканців. Вони намагаються зайвий раз не виходити або вдома, або у сховищі, але де безпечніше, ніхто не знає.
Обстріли постійно. Ховаємося так, коли можна. Поки що залишимося там, побачимо, що буде далі. Ситуація не покращиться. Мені так здається, що вона зовсім не покращиться. Тому що стає гірше і гірше.
Хто хотів виїхати, вже давно виїхав, кажуть у місцевій громаді. Зараз зосередилися на допомозі тим, хто залишився. Тут дуже важлива взаємопідтримка. Ось у місцевому магазині не бракує товарів, бо власник не боїться їхати власною машиною і їх доставити.
Позабивали тем, чем есть, и живут. Уже почти зиму перезимовали. Некоторые поставщики прекратили поставки, они довозят до Шостки, дальше не хочет ехать, потому что боятся обстрелов. Ну, наш директор довозит на своей машине.
Практично всі органи влади з міста виїхали. Залишився суд та міська рада. За матеріалами Кордон Медіа Ольга Читайло та Олеся Боровик. Факт.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсорами нашого каналу, аби отримувати найважливіші новини оперативно.